День пам'яті у Дубоссарах, бій при Рогівській розвилці, тридцять три роки по тому. Дати правову оцінку підручнику з історії Молдови. Єврейська громада республіки звернулася до влади Румунії. Pridnestrovie тисяча дев'ятсот сорок чотири визволення. Пересувна банерна виставка у Гоянах. Міряти тиск і робити уколи. Практикум для школярів у медколеджі. Траса Тирасполь-Кам'янка, Рогівська розвилка. Сьогодні тут згадували трагічні події чотирнадцятого березня дев'яносто другого. Того дня на цьому місці загинуло дев'ять захисників Придністров'я, понад двадцять було поранено. Від Рогівської розвилки до самого села три кілометри. Там у березні дев'яносто другого Молдова почала концентрувати свої війська. Ополченці для охорони виставили блокпост. Тут і чергував Валерій Пирогов. На початку дев'яностих працював інженером на Дубосарській ГЕС. У дев'яносто другому записався до народного ополчення. чотирнадцятого березня вступив в перший бій на Рогівському роздоріжжі.
После обеда начался бой.
Після обіду розпочався бій. Звідти Б Т Р приїхав. Дорогою їздив туди-сюди. Ми тут окопалися. З БТРом важко було впоратися тільки з автоматами. Сили були нерівні, довелося відступити. При заїзді сюди Б Т Р розстріляв нашу БРТМ-ку і загинули хлопці. Було все швидко, бій тривав хвилин двадцять. Сьогодні усіх героїв згадували поіменно, а до місць загибелі придністровських захисників поклали квіти. У Молдові святкувати День Великої Перемоги не будуть, відзначать День Європи. Про це заявив місцевий міністр освіти Дан Перчун. Також він закликав, цитата, не політизувати історію, бути толерантнішими та виявляти емпатію для будівництва спільного європейського майбутнього. Майбутнього, де Антонеску не військовий злочинець, не автор Голокосту та геноциду під вивіскою Трансністрія, а історична особистість. Це зараз розповідають школярам у Молдові під час уроків історії. Під вивіскою Трансністрія румунський диктатор Іон Антонеску створив мережу концтаборів та гетто на берегах Дністра. Там масово вбивали людей.
Причем для того, чтобы совершить это преступление, они
Причому для того, щоб скоїти цей злочин, вони цілеспрямовано привезли з території Старого Королівства, як вони говорили, циган та євреїв, гнали їх пішки. Хтось не міг іти, пристрелили на місці або добивали прикладами. Навіщо таку картину в Румунії малювати молодому поколінню Молдови. Підростаюче покоління Молдови має знати, що Румунія – це ідеальна держава, в якій дотримуються всіх прав людини. Це якийсь рай на землі. Цікаво, що очевидці тих жахливих подій, що вижили, розповідають, що саме румуни і в тих же подіях у Дубосарах якраз і здійснювали всі ці масові страти. І ніби навіть столи були накриті під час цих жахливих подій. У Молдові у нових підручниках з історії румунів та загальної історії для дванадцятих класів про це жодного слова, а Іон Антонеску – історична особистість.
В этом учебнике упоминаются два
У цьому підручнику абсолютно замовчується Бухарестський трибунал сорок шостого року, за підсумками якого Антонеску був засуджений як військовий злочинець, який вчинив злочин проти людства, який не має терміну давності, і вирок був виконаний самими румунами у сорок шостому році. Єврейська громада Придністров'я написала листа прем'єр-міністру та генеральному прокурору Румунії. Просить дати правову оцінку провокаційному підручнику історії румунів для шкіл Молдови. Ми прямі нащадки жертв нацистських злочинів, скоєних на території Бессарабії та Придністров'я у роки Другої світової війни. Однак замість загального визнання цього лиха, правда про наших братів і сестер, які загинули у горнилі Голокосту, досі зазнає ідеологічних та інформаційних атак. Автори листа зазначили, у підручнику спотворення історії Голокосту кількість жертв применшено, про знищення євреїв на території Придністров'я майже нічого не сказано, а особистість диктатора Антонеску намагаються обілити. Дубосари. За круглим столом представники Росії, ветерани війни, трудівники тилу, блокадники Ленінграда. Розмова про найстрашнішу війну ХХ століття, Велику Вітчизняну. Коли вона розпочалася, Володимиру Зайчуку було чотирнадцять. Він жив у Дубосарах.
Когда этих евреев расстреливали, ой, страшно.
Коли євреїв розстрілювали, ой, страшно, нашого сусіда прийшли і забрали туди ж, де вбивали. Сказали, бери вила і не дай Боже візьмеш труп, який не потрапив у яму руками, тільки вилами. Він три дні туди ходив і мало не збожеволів. Володимир Зайчук двічі потрапляв у полон, втікав. У квітні сорок четвертого після звільнення Дубосар записався до лав червоноармійців. Готувався на фронт, але закінчилася війна. Володимир Зайчук сім років прослужив танкістом під командуванням легендарного Василя Маргайлова. А Раїса Поздирка усю війну прожила в Ленінграді. Коли почалася блокада, їй було три роки.
В малом возрасте мы.
У малому віці ми пережили всі страхи та жахи. Все наше дитинство – це війна, голод, холод і ці бомби нескінченні. У мене мама працювала в ен ка ве ес медсестрою. Вона смілива була, відчайдушна. Марія Солодкова під час війни жила у селі Койково, це Дубосарський район. Коли розповідає про війну, завжди плаче.
Три года вот это с румынами жить. Как они?
Три роки з румунами жити, як вони знущалися з нас. Ми були діти, мені було десять. Вони нас примушували працювати. Що ми могли у той час робити? Ходили на поле, рили землю, щоб можна було щось посадити, тому що орати не було кому, дуже важко було. Велика вітчизняна війна тривала тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей. Радянський Союз переміг фашизм, визволив від коричневої чуми країни Європи. Загинуло двадцять сім мільйонів радянських солдатів.
Есть попытки эту историю переписать.
Є спроби цю історію переписати, винайти іншу, тому дуже важливим є голос свідків того часу, тих подій. Ми вам дуже вдячні. Це найбільша війна в історії людства, яка торкнулася кожної сім'ї. І для кожного з нас це особиста історія. Ми захоплюємося вашою стійкістю, вашим життєлюбством. Усім ветеранам та учасникам Великої вітчизняної війни вручили ювілейні медалі вісімдесят років перемоги. Нагороди отримають двадцять жителів Дубосар. Тим, хто не зміг прийти, медалі принесуть додому. У Придністров'ї все частіше хворіють. За тиждень близько чотирьох з половиною тисяч випадків ГРВІ. Це майже на п'ятсот більше, ніж попереднього тижня. Цього року, кажуть лікарі, сезонна епідемія запізнилася. Анастасія із донькою прийшли на повторний прийом до педіатра. Ані п'ять, хворіє вже тиждень.
Сначала появился насморк.
Спочатку з'явився нежить, потім з кожним днем все гірше і гірше. Противірусне вже не допомагає. Лікарка призначила антибіотики, і дівчинка пішла на одужання. Нині часто хворіють діти. Педіатриня Світлана Бавикіна щодня приймає по тридцять пацієнтів. Говорить, дитячі історії хвороби вже нікуди складати.
Рост заболеваемости.
Зростання захворюваності у дітей на вірусні респіраторні інфекції, які, на жаль, протікають досить важко у вигляді обструктивних бронхітів, пневмоній, на жаль, важких. Починається вірусна інфекція з недомагання, з високої температури, іноді з головним болем. Переконливе прохання батькам не водити хворих дітей у садок. Частіше хворіють і на грип, за тиждень двадцять чотири випадки.
На предыдущей неделе было пять.
За минулий тиждень п'ять випадків грипу у Тирасполі, Слободзейському та Рибницькому районах. Із двадцяти чотирьох хворих одна дитина, решта дорослі. У зв'язку з високою захворюваністю групи та класи були роз'єднані. Загалом в Україні на карантин закрили двадцять дев'ять класів та чотири групи у дитсадках. Спад захворюваності чекають, коли розпочнуться шкільні канікули.
Оля навчається у дев'ятому класі. Вперше вимірює тиск у подруги. Вона хоче стати лікарем.
Чувствовала то, что надо.
Я відчувала, що треба, що мені це буде цікаво, допомагати батькам, друзям зі здоров'ям, якщо будуть якісь ускладнення, і загалом допомагатимуть людям. Напередодні у медколеджі Тирасполя пройшов практичний семінар для дев'ятикласників. Школярам розповіли про професії фельдшера, медсестри, акушера і не лише. Ці фахи здобувають від двох до трьох років. Після лекції практична частина. Студенти коледжу самі намагалися робити уколи, міряли тиск та промивали шлунок на спеціальному манекені.
Медицинская специальность интересна.
Медична спеціальність цікава тим, що це велика можливість допомагати людям, віддавати своє добро, сердечне тепло і бачити, як людина одужує завдяки твоїм зусиллям. Так Таїсія сама робила уколи у вену спеціальному манекену, і це вже не вперше, хоче бути медиком.
Несложно, если знать технику.
Це не складно, якщо знати техніку, не боюся, і це цілком легко. Медсестра допомагає людям, може вилікувати когось і допомогти лікарям. Приймальна комісія медичного коледжу розпочне роботу з дев'ятого червня, працюватиме по друге серпня.
Чуть-чуть, молодец какой. Все, стоп. Ставим на тарелочку. Берем кондитерский мешок и по центру выдавливаем. Здесь ручку. И по центру выдавливаем. Вот, все. Какой вы молодец.
Це викладач та студенти Слободзейського політеху вчать школярів, як смачно приготувати тарталетки. Термін навчання на кондитера – рік і десять місяців. Вступити можна після дев'ятого та одинадцятого класів. А тут виставка макетів гальмівної системи, механічної коробки від «Жигулі». Павло Авраменко – студент третього курсу, майбутній майстер з ремонту та обслуговування автомобілів. Каже, вже детально перебрав свою машину та автомобіль батька.
У меня дедушка был автомехаником. Ну,
У мене дідусь був автомеханіком, та й мені, в принципі, подобаються всі ці механізми. Мені подобається цим займатися, це справжні деталі. Ми їх зробили в розрізі, аби було видно, як усе працює. Я планую працювати в автосервісі тут, у Придністров'ї, обслуговувати наші автомобілі.
Сегодня на рынке труда нужны.
Сьогодні на ринку праці потрібні робочі фахи – газозварювальники, електрики, електромонтери, машиністи бульдозера, трактористи. Це майстер-клас від фармацевтів Тираспольського міжрегіонального університету, досліди з різними реагентами. Саме те, що сьогодні вражає школярів.
Мне очень понравилась эта ярмарка. Мы пошли разбирать.
Мені дуже сподобався цей ярмарок. Ми пішли розбирати автомати. Зараз подивилися всілякі досліди. Ще щось подивимося.
А це симулятор для майбутніх комбайнерів та трактористів від Тираспольського аграрно-технічного коледжу. Сучасна сільгосптехніка оснащена комп'ютером. За допомогою цього винаходу студенти вчаться правильно ставити завдання, орати і сіяти поля.
Идет здесь посев, либо удобрение, либо
Йде тут посів або добриво, або оранка поля. Це дуже цікаво. Перша передача до п'ятнадцяти кілометрів, друга від двадцяти до тридцяти, третя тридцять-сорок. Важливо рухатися червоною лінією. І так ореш, обробляєш поле і робиш посів. В принципі, ця професія дуже цікава і рентабельна. Ярмарок професій у Слободзеї відвідали понад п'ятсот школярів з усього району. Це учні восьмих-одинадцятих класів. Село Гояни, Дубосарський район. У місцевому будинку культури пересувна банерна виставка «Pridnestrovie, тисяча дев'ятсот сорок четвертий звільнення». На восьми планшетах світлини, копії документів, вирізки з публікацій про Велику Вітчизняну та про те, як кожен район республіки бився з німецько-румунськими окупантами. Подивитися виставку прийшли школярі та жителі села. У сорок першому з добровольцями на фронт пішли понад двісті селян, у тому числі й прадід Ганни Малай.
Война была очень сильная.
Війна була дуже жорстока і було дуже важко. Ми дуже пишаємося нашим прадідом, що він зробив, і всі люди, вони дали для нас життя. У вересні сорок першого фашисти розстріляли у Дубосарах вісімнадцять тисяч мирних жителів єврейської національності. З євреями з Гоян розправилися просто на околиці села. Решту відправили на роботи. Селяни йшли у підпільні організації та вели свою боротьбу з ворогом. Влаштовували напади та підрив жандармерій, телефонних станцій, складів із боєприпасами. На виставці фото Ігната Дешевого на прізвисько Рєшов. Він керував найбільшою підпільною організацією у Дубосарському районі «За батьківщину».
Относительно.
Щодо підпільників, які діяли стихійно в організаціях, ми вже відновлювали ці відомості за свідченнями жителів Дубосар. Займалися цією діяльністю в часи, коли ще не було музею в Дубосарах. Директорка будинку культури Стрій Ніна Олексіївна. Село Гояни звільнили в ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня сорок четвертого. Бійці дев'яносто четвертої та вісімдесят дев'ятої стрілецьких дивізій п'ятдесят третьої армії другого Українського фронту.
Недолго воевал.
Недовго воював брат моєї мами. У сорок четвертому дійшов до Прута, і там майже всіх убили, і його вбили, коли треба було перейти річку. Очевидці розповідали, що вона була червоною від крові, стільки там було убитих. Пересувна виставка «Pridnestrovie тисяча дев'ятсот сорок чотири. Визволення» – це можливість ще раз згадати про своїх героїв. У Гоянах їх сто вісімнадцять людей.
Тремтіння в руках і сльози на очах – такі почуття щоразу переживає Світлана, коли переглядає фотографії батьків. Це москвичка Ганна та солдат Червоної армії зі Слободзеї Андрій, наче живі дивляться на нас, щасливі та сповнені надій, що скоро скінчиться війна. Але це лише весна сорок третього. Саме цього року Ганну Здобнову після закінчення курсів медсестер направили на фронт санінструктором кулеметної роти двадцять дев'ятої зенітно-артилерійської дивізії. Тут і познайомилися з Андрієм Косарєвим. Тоді точилися жорстокі бої на Курській дузі.
Он рассказывал некоторые эпизоды.
Він розповідав деякі епізоди життя, що, як було, говорив, під Курськом бомбили насильно, таке було місиво, а вона біжить поранених рятувати. Я, каже, побіг за нею, схопив за руку, біжу з нею в яму, від снаряда стрибнули, і лежимо, зігнулися. А я кажу, як відчував, кажу, Анушка, давай перебіжимо. А вона, ні, ти що, снаряд не потрапляє в одне й те саме місце двічі. І я її таке переконав, щоб ми вискочили, і там, де ми були, в цю яму знову потрапив снаряд. От якби ми не втекли, загинули побоє. Тоді на Курській дузі Ганна Федорівна врятувала двадцять двох поранених солдат, сама отримала поранення, лікувалася у шпиталі і знову на фронт.
С того времени
Відтоді вони так і були разом. І під Сталінградом тато воював, мені здається, скрізь він був, і Польщу звільняв, Австрію, брав участь у Ясько-Кишинівській операції. Але звільняв не наш район, а Григоріопольський. У Ясько-Кишинівській брали участь разом із мамою. Вони одружилися у перервах між боями, розписалися після війни у сорок шостому. На той момент у них був уже син Анатолій. Він народився одинадцятого травня сорок п'ятого. Про його народження Андрій Григорович дізнався на фронті, звільняв Європу. Є у родині Косарєвих реліквія. Світлана каже, саме ця ікона та молитва допомогли батькам вижити.
у бабушки был складень такой.
У бабусі був складень такої іконки. Вона цей складень розібрала і кожному дала по маленькій іконці. Мама цю іконку проносила всю війну собою біля серця. Мабуть, вона і вберегла. дев'ятого травня Світлана Андріївна за традицією зірве усі квіти у своєму квітнику та принесе їх до меморіалу у Слободзеї. П Д У – контактний центр розспівробітництва. Напередодні тут пройшла розмова на рівних. У гостях письменниця Лариса Стойлова.
Я очень с детства любила.
Я з дитинства дуже любила літературу, поезію, а в принципі писати вірші стала серйозно десь більше двадцяти років тому, коли почала працювати у сфері журналістики. Ось ця щоденна робота зі словом, вона спонукає.
На зустріч письменниця принесла кілька своїх збірок, прочитала улюблені вірші.
Первые читатели были мой муж.
Перші читачі – це мій чоловік, мої діти. Діти дуже дорожать цією збіркою. Син взяв її у своє перше плавання.
В наше время разговоры вживую очень важны, так как.
У наш час розмови наживо дуже важливі, оскільки з'явилися гаджети і всі сидять у телефонах, тому думаю, що треба розвивати своє усне мовлення, тому треба більше спілкуватися з людьми наживо. Студенти та школярі запитували у Лариси Стойлової про її кар'єру, улюблених письменників, літературу. За найкреативніше питання – подарунок. Письменниця підготувала свою збірку «Вінець».
Это сборник стихотворений.
Це збірка віршів та прози. Я писала свого часу і прозу. Крім цього, тут є і п'єса «Під крилом ангела», яка до двадцятиріччя республіки на конкурсі посіла перше місце у розділі «Література». Звісно, це откровення. Насамперед, откровення душі, життєві якісь відкриття. На розмові на рівних студенти вже спілкувалися з психологами, танцюристами, фітнес-тренерами і не тільки. Проєкт працює з жовтня минулого року. Щомісяця дві зустрічі. У квітні студенти зустрінуться з проректором з освітньої політики Пе Де У та радіотелеведучим.